МАЙОР Долматов, начальник відділення офіцерів запасу, Ніжинський РТЦК.
Далі.
Що далі?
Ну, далі, документ покажіть.
Ви коли були в воєнкоматі, я вас спрашиваю?
Вам яка різниця?
Ну як яка різниця?
Ви дієте зараз як посадова особа чи як представник ТЦК?
Військовий стан. Представник ТЦК.
Якщо ви дієте згідно постанови як представник ТЦК, у вас повинно бути що? Розпорядження. Будь ласка, пред'явіть його мені.
Значить, відповідно до постанови 1487, ми можемо вас питати, коли ви були хоча б в військкоматі, да.
Так. Ви спитали, я вам відповів?
І виписати повістку вам зараз.
Ні, ви...
Що ні? Ви відмовляєтесь від повістки? Все, значить, оформляємо акт. Да, що я буду тут розмовляти?
Та-да.
Акт на відмову.
Так, можете писати.
И просто их будут постоянно писать.
Ради Бога. Я сумочку візьму. Сейчас, секунду. Акт відмови пишеться на основі чогось. На основі чого ви пишете мені акт відмови? На підставі чого?
Максим, іди сюди.
<clears throat>
Ну,
Так, да, скажіть мені, чекайте.
Акт відмови.
На підставі чого ви мені будете зараз його вписувати?
Оформляти?
Да.
Те, що ви відмовляєтесь від
Відмовляюся від чого?
отримання повісточки.
Ні, я не відмовляюсь, але повістка повинна бути надіслана на мою адресу. Або
А ви нову постанову від 30.12.22 року 1487 читали?
чекайте, я договорю, потім ви будете говорити, да? Добре, дякую.
Чим він отличається? У нього є сім'я, в мене теж є сім'я.
А чого ви тут стоїте, а не там?
Мені 36 років. Я не собираюся вмирати, понимаєте?
Добре, давайте так. Давайте, добре. Давайте так.
Но я служу.
Значить, якщо повістка буде вручена мені особисто з моїми особистими даними зараз тут, то питань нема.
Жалко. Кого жалко?
Якщо ви будете виписувати мені зараз повістку, зараз, особисто ви або ви, от, які являєтесь, ви, якщо ви являєтесь представником, я спитав, наказ або розпорядження коменданта, так? Не показали. Другий момент. Акт на основі чого складається? На основі того, що повістки в принципі немає. В принципі її немає. Чекайте, я договорю. Особисто на мене зараз. Особисто на мене повістки у вас немає. І те, що ви будете складати зараз тут повістку безпідставно, Тобто, якщо зараз при мені буде складатися повістка, то це є кримінальне провадження на це є.
В якому смислі безпідставно?
Так як мої особисті дані повинні вже бути вписані в повістку, коли ви мені будете їх вручати. Якщо ви будете мені. Якщо ні, то це кримінальне провадження за підробку документів.
Згідно якої статті це кримінальне провадження?
Згідно підробки документів. Подивіться самі.
Статтю мені скажіть, будь ласка.
Я не знаю статті.
Ну, а я вам можу сказати постанову Кабінету міністрів від 30.12.22 року, яка відмінила те, що ви кажете, оповіщення.
Скажіть. Покажіть. Добре, покажіть, так. Так, от.
Ну, я розумію.
Так. Ну, далі що?
Ну, так же само в інтернеті.
Да, давайте по-другому.
Ви не можете мені сказати, і всю книгу постанову.
Я наразі затриманий. Так або ні?
Ви, ну,
Так або ні?
Ні, ви не затримані. Чого ви затримані?
Добре, гарного дня, на все добре.
почекайте, будь ласка, я з вами веду.
Гарного дня, на все добре.
Чому ви так?
В смислі, чому я так?
Ви себе.
Тому що я так хочу.
По-перше, військовий стан забороняється знімати військовослужбовців. Видаліть, будь ласка,
Ми зараз знаходимося в громадському місці, так?
відео зі свого телефону. Так, так.
Ніхто мені цього не...
Військовий стан забороняє знімати військово.
Ви зараз дієте як посадова особа, так?